Інколи до перемоги шлях довгий та нелегкий, але разом ми повинні перемогти. Оберіть Володимира Гергелюка, адже йому довіряє Віталій Кличко. Володимир Гергелюк, кандидат в народні депутати по 84-му виборчому округу. Настав час удару.
28 жовтня ми стоїмо на порозі вибору. Ми повинні обрати нову владу. Ми повинні обрати нових людей, які будуть гідними представляти нас у парламенті. Я за виборчий процес зустрівся з багатьма людьми і переконався в тому, що є дуже багато болючих питань і всі хочуть змін. Всі хочуть жити і бути впевнені в завтрашньому дні. Було вилито багато негативу, було багато різних брудних моментів, але наш лідер Віталій Кличко, наша молода сила, партія «Удар», ми стоїмо на принципах внесення нової якості, нового змісту у самі відносини політичні, і ми хочемо, щоб людина, яка веде політичну діяльність, була взірцем толерантності і взірцем моральності.
Ті завдання, які ми поставили перед собою, ми виконаємо. Все для того, щоб змінити ситуацію, в якій на сьогоднішній день залишились ми, і ми зможемо дати впевненість кожному, щоб він дивився впевнено в завтрашній день, кожному українцю. Це наше завдання, впевнений, що ми зможемо це завдання виконати. Але тільки разом, тільки разом вдвох з тобою, тільки разом з тими людьми, які нас підтримують. А наше завдання донести до цих людей більше і більше інформації. І переконаний, що це завдання нова країна з майбутнім для кожного українця.
Володимир Гергелюк, кандидат в народні депутати по 84-му виборчому округу. Настав час удару.
Володимир Гергелюк – це член нашої команди. Людина, за яку ми відповідаємо в новій Верховній Раді, і який відповідає перед вами, перед людьми. Відповідає дією, відповідає тим, що ми проведемо люстрацію. Ми всіх корупціонерів виженемо з влади, заборонимо їм займати посади, і гроші, які раніше розкрадалися ними, обов'язково повернемо до бюджету, обов'язково спрямуємо разом з паном Володимиром до місцевих бюджетів. І Тисменицький виборчий округ, так само, як і інші округи, де є наші представники, отримають собі захисника у Верховній Раді. Справді народного захисника, який діє, відповідає перед людьми і захищає в щоденному житті.
Володимир Гергелюк, кандидат в народні депутати по 84-му виборчому округу. Настав час удару.
28 жовтня йдіть і голосуйте, і переконуйте інших, щоб йшли і голосували. Тому що кожен голос, який буде не проголосований шляхом різних махінацій чи маніпуляцій, буде зарахований до партії влади. А ми не маємо віддати ні єдиного голосу, і ми повинні обрати демократичну владу для того, щоб зробити реальні зміни в нашій країні. Коли ви будете у кабінці до голосування, отримавши бюлетень, там не буде нікого. Не буде людей, які вам щось рекомендували, стихнуть всі передвиборчі суперечки, і ви будете самі перед собою. Подумайте про наших дітей, подумайте про майбутнє, яке ви обираєте для них, і послухайтеся свого серця. Серце підскаже, яку політичну партію обрати. Я вірю Віталію Кличку як самому собі. Я переконаний, що наша команда, партія «Удар», все зробимо для того, щоб змінити країну. Щоб була нова країна, європейська Україна. І як каже Віталій Кличко, без боротьби перемоги не буває. Ми налаштовані на боротьбу, ми рішучі і ми готові змінювати нашу країну. Тільки від нас залежить доля наших дітей, доля нашої країни, завтрашній день. Слава Україні!
Інколи до перемоги шлях довгий та нелегкий, але разом ми повинні перемогти. Оберіть Володимира Гергелюка, адже йому довіряє Віталій Кличко. Володимир Гергелюк, кандидат в народні депутати по 84-му виборчому округу. Настав час удару.